Кияни, скажіть чесно, як би ви оцінили сферу освіти у Києві? Йдеться про дитсадки, школи і коледжі. А чи знали ви, що відповідає за цю сферу справжній комсомол? Це Олена Фіданян, колись вчителька початкових класів. За її правління Департамент освіти та науки К М Д А обріс корупційними скандалами, кримінальними справами та скаргами від киян. Батьки столичних школярів вимагали звільнення Фіданян і скаржилися на незаконні побори. А ще Фіданян пропонувала закрити єдину в країні школу для незрячих людей задля економії. Розповімо про людину, яка ностальгує за совком у себе на Фейсбуці, але все одно керує департаментом освіти. Дивіться вже за мить. Олена Фіданян народилася першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Києві. Вона хотіла стати викладачем, а тому пішла здобувати освіту вчителя в університет Драгоманова. Ще не закінчивши виш, Фіданян встигла попрацювати вчителем у декількох школах, але вже у свої тридцять один стала заступником директора в сто тридцять дев'ятій школі, що на столичній Татарці. І десь тут її кар'єра пішла вгору. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вчителька Фіданян доросла до спеціаліста першої категорії і стала працювати при Шевченківському відділі освіти. Тепер Фіданян не просто вчителька, а поважний бюрократ. З того часу Фіданян невпинно пробивалася на різні вельми шановні посади. Всі вони були пов'язані з головним управлінням освіти і науки К М Д А. Спочатку методисткою у сфері фізичної культури, потім спеціалістом в управлінні загальної середньої освіти, а згодом і провідним спеціалістом при всьому управлінні освіти. Далі Фіданян продовжувала блукати по різним освітнім структурам при К М Д А в якості заступниці директорів. Як писало видання «Політрада», у часи парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року чиновниця активно працювала у передвиборчому штабі регіонала та соратника мера Києва Льоні Космоса Віталія Журавського. За даними журналістів, Фіданян відкрито агітувала за Журавського і роз'їжджала по його округу на Житомирщині. До речі, до речі, одіозний регіонал тоді округ таки взяв. У майбутньому зв'язки Фіданян з регіоналами не припинилися. У дві тисячі тринадцятому році Фіданян працювала з представником іншої політичної сили.
Пропало все.
Протягом року вона була помічницею-консультантом депутатки від «Батьківщини» Лілії Гриневич. А з двадцять дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Олена Григорівна обійняла найвищу освітню посаду в Києві, стала директоркою Департаменту освіти та науки К М Д А.
До речі, тоді головою КМДА був Володимир Бондаренко, якраз від фракції «Батьківщина». Можливо, за плідну співпрацю з соратниками Юлії Тимошенко Бондаренко і нагородив Фіданян такою смачною посадою. До речі, згодом Гриневич очолила Міносвіти, тож Фіданян отримала потужну патронесу. З моменту свого призначення на посаду директорки департаменту Фіданян продовжує грандіозно вляпуватися в скандали. Так, наприклад, набирала обертів проблема із доступністю закладів освіти в місті. Батьки просто не могли влаштувати дітей у школи поблизу домівок, на що й постійно жалілися Фіданян. У лютому дві тисячі шістнадцятого року батьки не витримали і створили петицію за звільнення Фіданян. І згадали у петиції про все, що накипіло. Наприклад, у петиції зазначено, що Фіданян стимулювала незаконні побори, які подавалися як добровільні внески батьків на штори, парти і шпалери. А освітні програми, на які виділялися мільйони бюджетних коштів, просто не виконувалися. Ну і, звісно, тендери проводили по завищених цінах, зазначається у тексті петиції. Тоді петиція набрала понад десять тисяч голосів. Цього вистачає, щоб її розглянули. Але Київрада так і не винесла на розгляд питання звільнення Фіданян. Як з'ясувалося, сім тисяч підписів просто заблокували, бо вони нібито мали ознаки фіктивності. Активісти, звісно, вважали по-іншому, тому до цієї справи навіть долучили кіберполіцію. Фіданян усе зійшло з рук, адже вона і зараз керує департаментом. До речі, як і Валентина Гінзбург, очільниця департаменту охорони здоров'я, у петиції про її звільнення теж магічним чином зникли голоси. Після ситуації з петицією репутація Фіданян ще більше зіпсувалася, але коли це зупиняло чиновників КМДА? Вже через кілька місяців наша героїня запропонувала закрити єдину в країні школу для незрячих людей. Аргументувала це тим, що тоді місто зекономить понад мільйон гривень на рік. Серйозно, економити на незрячих людях? А далі ще цікавіше. У дві тисячі сімнадцятому році депутат Київради від «Свободи» Володимир Назаренко звинувачував Фіданян у схематозі з закупівлями. На його думку, департамент освіти уклав договірний тендер на закупівлю обладнання для шкільних кабінетів. А при цьому сам тендер прописали під конкретну фірму – науково-виробниче підприємство «Енглер». За справу навіть узялася Нацполіція, а згодом і прокуратура. До речі, Назаренко не єдиний, хто відкрито воював з Фіданян. Комісія Київради з питань дотримання законності, правопорядку та запобігання корупції також вимагала від Кличка відсторонити Фіданян.
А все тому, що департамент освіти вже фігурував у щонайменше чотирьох кримінальних провадженнях щодо тендерних закупівель, але Кличко чомусь проігнорував усі прохання. Улітку дві тисячі дев'ятнадцятого року столичним департаментом освіти та науки вчергове зацікавилися правоохоронці. У розслідуванні прокуратури йшлося про можливе присвоєння понад двадцяти мільйонів гривень. На думку слідчих, гроші були перераховані фірмам з ознаками фіктивності. У дві тисячі двадцять першому році в Департамент освіти та науки КМДА знову завітали правоохоронці. Як ідеться у розслідуванні, департамент на чолі з Фіданян та ка пе, і зготуйтеся дуже складною назвою, Група впровадження проєкту з енергозбереження в адміністративних та громадських будівлях, могли незаконно заволодіти бюджетними грошима сумою понад мільйон гривень. Ці гроші чиновники вирішили спустити на обслуговування теплових пунктів у школах. Все б нічого, але така закупівля не була передбачена жодним розпорядженням КМДА. Захотіли – зробили. Навіщо той бюджет? А от у дві тисячі двадцять першому році Фіданян конкретно зашкварилася на своїй сторінці у Фейсбуці і показала, ким вона є насправді. Там Фіданян написала ностальгічний пост про те, як було добре при совку. Чиновниця згадала і склянку води без сиропу, яка коштувала одну копійку, і проїзд метро за п'ять копійок, і дешеві шкільні зошити в радянські часи. А світлину обрала хлопчика-піонера. Звісно, користувачі мережі обурилися. Зокрема, депутатка від «Слуг» Ксенія Семенова зазначила, що пост Фіданян точно описує вайб освіти в Києві. Комсомол. Начальник завжди правий і ніяких амбіцій. У дві тисячі двадцять третьому році департамент освіти знову потрапив у скандал. Цього разу пов'язаний з обідами в школі. Батьки обурилися шкільним меню. Йдеться про харчування у школах для дітей пільгових категорій, дітей військовослужбовців, переселенців та сиріт. У соціальних мережах батьки пишуть, що меню шкільних обідів разюче відрізняється. Для пільговиків бідніше, а за гроші краще. Умовно кажучи, одним видають овочеві котлети, а іншим м'ясні. Дослідження проводили Т С Н. Ну що можна очікувати від ностальгуючої за совком? Згідно з декларацією про майно і доходи за дві тисячі двадцять третій рік, Олена Фіданян має у власності тридцять три відсотки від квартири в Києві, яку ділить з чоловіком і Олександрою Кондратьєвою. Чоловік також має земельну ділянку в селі Бориспільського району. У декларації вказано, що автомобіль у сім'ї Фіданян лише один – Honda Civic дві тисячі вісімнадцятого року випуску. За рік заробила на посаді директорки понад вісімсот тисяч гривень, а також отримала пенсії на понад двадцять тисяч. До речі, її чоловік Фіданян Олег Маркосович зараз служить у Збройних силах України в О К «Північ». З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.